Сьогодні стала відома дата зустрічі президентів України Володимира Зеленського та Сполучених Штатів Дональда Трампа. Коли вони зустрінуться і про що говоритимуть у нашому матеріалі. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Востаннє Зеленський і Трамп зустрічалися у квітні у Ватикані під час похорону папи Франциска. Президент США Дональд Трамп планує зустрітися з українським президентом Володимиром Зеленським під час саміту Великої Сімки в Канаді. Про це повідомляє Axios із посиланням на свої джерела. Чиновник Білого дому повідомив пізно ввечері у неділю, що Трамп зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським, прем'єр-міністром Канади Марком Карні та президентом Мексики Клаудією Шейнбаум під час саміту, зазначає видання. Також повідомляється, що вперше у заході візьмуть участь канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і прем'єр-міністр Японії Сігеру Ісіба. Востаннє Зеленський і Трамп зустрічалися у квітні у Ватикані під час похорону папи Франциска. Раніше президент України Володимир Зеленський заявляв, що на саміті джі сім хоче обговорити з Дональдом Трампом санкційний пакет сенатора Ліндсі Грема. Тим часом ЗМІ писали, що на майбутньому саміті НАТО в Гаазі організатори ретельно планують протокол, щоб не допустити конфліктів президента Штатів Трампа з іншими лідерами. Зокрема, узаємодія між Трампом і президентом України Володимиром Зеленським буде обмежена через ризик публічної сварки. Також не буде жодних зустрічей контактної групи з питань оборони України, яка координує військову допомогу Заходу Києву, або коаліції охочих англо-французької ініціативи з контролю за припиненням вогню. Організатору саміту у Нідерландах ретельно планують протокол, щоб не допустити конфліктів Трампа з іншими лідерами. У програмі лише одна робоча сесія, присвячена виключно оборонним витратам. Передбачено і символічну частину – вечеря з королем Нідерландів Вілемом Олександром, що має додатково задовільнити президента Штатів, відомого симпатією до монархій. Водночас узаємодію з президентом України Володимиром Зеленським буде обмежено, щоб уникнути публічних сварок. Засідання Ради НАТО Україну проведуть на рівні міністрів. У травні західні ЗМІ писали, що президент Штатів Дональд Трамп ніби не хоче бачити Володимира Зеленського на саміті НАТО в Нідерландах. Однак, на щастя, вирішальне слово в цьому питанні все ж таки лишилося не за Вашингтоном.